Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні буде також невеличке відео про нашого папужку Тошу. Хто хоче подивитися попереднє відео, то заходьте на мій канал. І також під цим відео буде багато корисної інформації про папуг. І в кінці відео також будуть силочки на попереднє відео. Будемо спілкуватися з приводу, що можна їсти вашій пташечці хвилястому, що можна робити, що не можна. Я багато інформації вже перечитала, передивилася і вже можу чимось корисним з вами поділитися. Так, на шостий день він вирішив, що йому треба додолу спуститися. Так що будьте обережні зі своїм пташечком, вони люблять гуляти, бачите, не тільки зверху, а й знизу. Тому, щоб не наступити, не роздавити. Якщо ви чуєте зараз таке шкреботіння, це моя кішка Міка, вона дуже хоче сюди зайти. Шкребеться. Ось так Тошка гуляє в нас. Да? Ось так він освоївся, йому все так подобається. Молодець. Шостий день, і він уже тут хазяїн. Навчився вже і літати, і оминати всі неприємні частини кімнати, такі як штори, да? Такі як стіна. Отак, отакий. Оце, скажи, тут наведу лад. Ось так він літає, бачите? Вже не ударяється там о стіни і не чіпляється за штори. Все, молодець. Він вже зрозумів, як треба літати. Так що, бачите, якщо у вас ручна пташечка, ви взяли її маленькою. Чому гарно брати маленьку пташечку? Тому що вам легше буде з нею, і її освоюватися буде легко. Розумієте? І вам з нею буде легко. О, на шкряботушку сів. Це нашої Міки. Вона тут свої кіхтики чухає. Да? Тошик. Ось так. Якщо в нас вийшло, то й у вас вийде. Я, моя порада така: беріть молоду пташечку. Да. Беріть молоду. тридцять п'ять можна вже брати днів, сорок сорок п'ять. Це самий найкращий такий вік, щоб взяти ручного пта-, пташечку, ручну пташечку і е, привчити до себе. Це буде дуже легко, бачите, вже на третій день він був Ну, адаптований, так, до нашої оселі і до нас. Йому було неважко, і знаєте, що перший день всі пташки дуже стресують і можуть один день не їсти. В нас все нормально, він і їв, і пив, і гулявся, бачите, і на другий день вилітав, і на третій він вже нормально літав, сів на стенд, на четвертий вже це було краще, на п'ятий він взагалі дуже гарно вже літав і знав, де йому можна гуляти. А шостий, бачите, вже молодець такий. Він зраночку просинається, а вам скажу, не дуже рано, він так куняє, сидить, тому що дочка встає в сім, і він так до восьми сидить, в пів дев'яту так трошки починає там щось гризти, якісь палочки, і потім десь вже в дев'ять так спускається вниз, щоб поснідати. Тому що він так не, не, не рання пташечка. Ось так він сидить на, на руці, літає, потім сідає опять на пальчик. В общем, молодець. Да, да. Ось так він літає гарненько. Класний в нас хлопець Тоша. Сьогодні вже пройшов тиждень, як в нас Тоша. Да, ось так він дуріє і злиться, коли його не випускають з клітки. Я сьогодні не можу його випустити, тому що треба йти. І він буде вже чекати, поки прийде донька. І ось так він злиться. Так. Він починає там дзвінок той дзвеніти, починає там е, гризти клітку, і щоб не гриз він клітку, я йому почепила ось такі кілечки. Оце вже міцне, бо березу він бистренько розгриз. Так, і я почепила, це вишня. І він починає її гризти так несамовито. І це якось спасає, так? Ну, він дуже любить бути без клітки. Так. Ну, ось такий малий. Дуже освоївся. Якщо я зараз відкрию і протягну руку, він зразу сяде на руку. Так, ось купили йому гойдалку. Замовили на AliExpress. Дуже прикольно, якісно. Ось, бачите, така цікава. І він одразу ж на неї сів. Сидить, гуляється, поки ще не гойдався, але ось тут зверху він сидить. Йому подобається. Да, тож? Це в нас сьогодні яке в нас число? Доця? одинадцяте, да? От одинадцяте днів, як він у нас вдома. І вже повністю освоївся.
Йому все подобається. Правда, є проблема, не хоче заходити в кліточку. Да. Це вже на одинадцятий день тільки ловить його треба, він зовсім не хоче туди йти. Хоча ми і їжу тут не залишаємо тільки в кліточці, але не хоче він зовсім йти. Да. Так, сьогодні він прям вирішив, вирішив почиститися. Так, їсть він, як і в перший день. На дно кліточки ми йому залишаємо і водичку наливаємо, тому що з цих поїлочок він не п'є. Ми міняємо кожен день, вона така дуже незручна, не хоче він з них пити. Так, із цих годівниць він також їсти не хоче, він їх якось не бачить. Он з тієї біленької, зараз вам покажу, так, він іноді їсть, але вже три дня не підходив до неї. Так, камінчики він гризе, мінерали. Так, кільце з верби гризе, гілочку гризе, все гризе. І ось цю також любить погризти. Так, що у нас тут? Шишечку, коли злиться, гризе. Оце в нас вже друга гілочка, бо першу він дуже розгриз. Так, і ось цю, бачите, також вже догризає. Буду замінювати. Більш всього йому подобається з ліщини. Ну, березу він ще так погризе, вербу. Це в нас вишня. А так йому дуже подобається ліщина. Сама така улюблені в нього гілочки. Да, Тошка? Так. Вчора я нарвала свіжих гілочок. Ось одну прикріпила тут, на стенді. Це в нього попередня гілочка, в капашилку поклала. Це в нас гойдалка, ми купували її на AliExpress. Прикольно, до речі. Так, ось там в кліточці закріпила свіжу гілочку.
Так, і на стенді. Ось тут прикріпила свіжу гілочку і свіжі з ліщини. Ось так. Такі. Ось так вони виглядають. Я їх скручую в таке колечко. Йому дуже-дуже подобається на них бродити, їх щипати. Ось ці бруньки йому дуже подобаються, він їх дуже-дуже любить. Ось це попередня, він тут так любить ходити на цих тоненьких гілочках. І гризти дуже любить це все. Так. Ну, ось так от. На гойдалці він не дуже часто катається, але іноді буває. Міка в нас вже досить спокійно відноситься до нього, вона просто може сидіти, дивитися, вона його не чіпає, але коли він літає, вона не заходить в кімнату, ми її не пускаємо. Вона в інших кімнатах, вона зі мною, а з донькою папушка. А так вона досить спокійна, вона просто на нього дивиться, може сісти і подивитися, але не часто. Вона зазвичай лягає біля кліточки та спить, або на полу спить. Бачите, він жвавий, плигає, скаче, ну, вона просто дивиться. Да, їй цікаво. Так, давали ми Тоші, давали петрушку, укроп, йому більш подобається укроп. Петрушка так, ну, але їсть. От тільки не можемо привчити до яблучка. Там свіжий корм, от яблучка, гарбузик давали, огірок. Ну, не хоче він, не їсть. Бурячок не хоче. Це він бачить, що я тут в кімнаті, він хоче вийти. І ось таке робить. Так, за два тижні що в нас відбулося? Він через тиждень дуже почав злитися, коли його вертають в клітку. Коли його беруть руками і вертають, вже не давався, щоб його спіймали. І ми придумали інший спосіб. Ми забрали корм з стенду, тільки корм залишили в клітці. І папушка він дуже часто їсть. Всі папуги через кожні там дві години йому треба їсти. І тому, щоб він сприймав свій дім як свій дім, да, кліточку, він там їв, спав, щоб він хотів туди повертатися, подивилися відео, що треба зробити. Треба забрати корм з інших місць, і ми забрали.
Так, і взяли ми маленький кусочок чумізи, коли він зголоднів. А, на руці давали, він нормально сприйняв, сів на руку, їв. І потім отак ми його не ловили, а на руці прям занесли в клітку. Він був такий голодний, що він не звертав уваги на це, був, сидів на руці і просто їв. І так нам вдалося вже зробити от три, та, три рази ми так робили, три дня. Пару раз на день. От вчора ми, наприклад, не закривали клітку, і він зрозумів, що можна туди якось попадати, да, в ту клітку, їсти і виходити. Ну, подивимося, як далі в нас будуть наші справи. Бо він дуже любить гуляти, не любить в клітці. Ну, зранку він ще нормальний, це просто я стою рядом, і він а, проситься, щоб я відкрила і взяла його на руку. Я коли відкриваю клітку, він сідає мені на руку, потім на голову і вже сидить в мене на плечі. Мабуть, час, два, він так любить. Ну, ось так. Ну, буду показувати, як наші справи. Ой, не знаю. Він ручний, все класно, нам все подобається. Але от одна проблемка, що він не хоче вертатися в кліточку. Ну, подивимося. Так, ось бачите, він дуже полюбляє цей стенд. Я постійно нові гілочки йому чіпляю. Ось вчора почепила йому свіженький е, віночок, це з ліщини. Він дуже любить ось ці почечки. Так, гілочку хвойну свіженьку почепила. Ось тут свіженька гілочка, йому дуже подобається. Він задоволений дуже, бачите? Дуже йому подобається. Він їх вигризає. Йому є чим займатися. Ось весь день він сидить і щось робить. В нього є якась справа. Так, і він, якщо у вас є стенд, то пташечка буде зайнята, в неї буде місце, де їй треба знаходитись. То я вважаю, що стенд – це обов'язкова така деталь. Якщо у вас є пташка, або купіть готовий, або зробіть самі, то вже як ви захочете. Але для пташ, для пташки це дуже обов'язковий атрибут, тому що якщо він у вас на вільному вигулі, він літає, то йому треба е, якесь заняття. Він не має там ходити, робити якусь шкоду, їсти там картон, е, у вас шаритися по поличках, тумбочках, їсти там якусь пластмасу, так? Тому треба його зайняти чимось корисним. Це йому можна гризти, то хай гризе. Це йому корисно, бачите? Він просто шаленіє від цих бруньок. О-о-о-о. І також йому дуже корисно оце, коли він на різних гілочках сидить, на тоненьких, на товстих, коли намагається, там, коли він падає, намагається закріпитися якось. Це дуже корисно для пташки, для його м'язів. Для, для здоров'я вашої пташки це дуже-дуже корисно. Так, багато є таких відео, де є інформація про те, що хвойні не, не можна а, хвилястим. Це все неправда. Шукайте перевірені нові джерела. Я дуже багато перечитала і останні а, статті англійською мовою. Почитайте, подивіться, які дозволені породи дерев, які не дозволені. Хвоя – це їх місце перебування пташок у природі. Папуги дуже люблять хвою і нема ніякої шкоди. І писали, що смола їм шкодить, що вони якось там пачкаються. Це все неправда. Я так продивилася, перечитала. Це в основному це дуже старі джерела, де писалося про те, що хвоя заборонена, що дуб заборонений. Це все неправда. Так що шукайте нові джерела, читайте і давайте своїй пташці те, що їй потрібно. В хвої дуже багато вітамінів і вона дуже потрібна вашій пташечці. Так, намагаємося привчити нашого Тошу до овочів та фруктів. Ну, поки погано виходить. Так, зелень, він гарно їсть. Тут у нас меліса, м'ята, петрушка і окріпчик. Так, і в нас ще огірочок. Я натерла його на терочку і посипала зернятком, самим улюбленим, який люблять хвилясті папуги. Так, і щось нічого не виходить, не хоче він поки, ну, будемо, будемо намагатися привчити. Зелень він їсть, і також в джерелах старих В основному це російські джерела. Так, написано, що петрушка, кріп не, не можна і шкідливе для папуги. Це все неправда. Шукайте перевірені нові дослідження і читайте, і намагайтеся свою пташку годувати все ж таки тим, що потрібно. Старі джерела п'яти-семи років, ну, не треба використовувати, це все таке, знаєте, треба перевіряти інформацію. Ось так це виглядає. Він, він вибирає чумізу, огірочки не їсть. Да. Ну, не хоче він ні яблучка, ні моркви, ні огірочків. А треба їсти. Що робить, не знаю. Як його привчити? Ну, будемо намагатися. Може, получиться. Потрошку так. Ні, бачите, тільки збирає, збирає. А огірочок не пробує. Свіженький з нашого городу. М-м. Да. Ну, їж, Тоша, їж. Да. Хоч би трошки спробував. Ні, тільки зернятко. Напишіть, у кого вдалося привчити свою папужку їсти овочі та фрукти після того, як не хотіли вони цього. Що ви робили? Пишіть мені. Мені дуже цікаво. Може, нам допоможе якийсь інший спосіб. Чудик. Дуже любить він свою капашилку. Я ж там додала сушені яблучка і додала ягідки смородини, позбирала з кущів, які осталися, і гілочки додала ліщини. Дуже йому подобається там ритися. <laughs> Кумедний, звісно. Малий. Привіт.
Угу. Да, ось таку. Це в нас з вчорашнього вечора залишився кусочок чумізи. Ми так в клітку йшли з цим кусочком, бо він же ж так не хоче. Да, такий він у нас. З характером. Да, Тошик? Ти з характером? Угу. От. Так, хотіла вам показати, ось це куплена травичка в зоомагазині. Це, я думаю, пророщений овес. Так, я даю Тоші. А це от свіженька я посадила пшеницю. Так, під низом у мене стружка фруктового дерева. Я брала зі своїх дерев з дачі, з персиком. А ви можете взяти в зоомагазині, купити для гризунів. І покажу вам, що вийде. Це в нас, так, це третій день. Три дня. І ось, бачите, воно, пшеничка вже починає давати росточки. Так, показую вам пшеничку. Це вже пшеничка вісім-дев'ять днів, десь так. Бачите, я посадила все в один день. Тут просто посадила в стружку фруктових дерев, так? А тут двійний такий подвійний судочок. В цьому зробила дирочки такі, і в цей судочок налила води. І так виходить, що через іде водичка, корені можуть через дірочки брати воду з нижнього піддона. І бачите, дивіться, яка висока получилася пшеничка. А ця, ну, а ця трошечки, отак, якщо їх рівненько поставити, ну, бачите, да, що вона не так гарно росте, як ця. Тобто цей спосіб мені подобається більше. Зараз спробую вам достати і ви подивитесь, як це виглядає. Так, достану вам піддончик цей. Ось так це виглядає, бачите, тут дірочки поробила, і ось вже корені йдуть в водичку.
Бачите, так набагато краще росте пшеничка, мені так подобається. Немає плісняви, як бачите. Тоді, як я робила на марлі, мочила її, там пліснява була, мені так не подобається зовсім. Так. Ну, в попередньому відео, відео я вам показувала, там я пророщувала просо, а це вже пшеничка. Ось так виглядає. Це в нас овес. До речі, так перевіряється якість. Це я купувала у нас на базарі. Це продають, до речі, для людей. А, начебто для тих, хто лікується там замочує, я не знаю, що, як люди приймають овес. Ну, ось це або каші варять, я не знаю, що вони роблять. Але це для людей, і воно погане, це зерно. Проросло дуже мало чого з цього зерна. А це корм, природа, який ми відкрили. І ось я його замочила. Це йому два, да, два, третій день. Ось дивіться, бачите, як гарно проростає. Ось просо проростає. Бачите, коричневе просо проростає. Я взяла це звичайний там сир купляємо, да, наприклад, там фета чи якісь коробочки, я думаю, у кожного є такі. А взяла в селі в нас, коли ми спилювали дерева, є стружка з фруктових дерев. Ви можете придбати в будь-якому зоомагазині. Є стружка з дерев для гризунів. І замість землі я спробувала це на марлі, так, робити. Знизу підстеляли марлю, зверху мочили. Ну, мені зовсім не подобалось, зерно почорніло, а, стало там пліснява з'являтися, мені не сподобалося геть такий принцип вирощування. Так, мені сподобалось більше.
Цей бандит, він бере листочки з полички і скидає донизу, коли там гуляє. Хотіла вам засняти, а він одразу ж і взявся до другої справи. От такий вже став бандит. Да, такий став у нас.
Ось так все. Навчили його сідати на руку. Отак, я не знаю, щось вийде чи ні. Показати. Іди сюди, Тоша, іди, іди, іди. Іди. Не завжди він на руку сідає, любить на плече, ну <laughs> більше всього він любить на голові. Да. Скажи, да, я люблю на голові сидіти. Іди сюди, іди, іди, іди. Іди на ручку сідай. Тош, сідай на ручку. Іди сюди. Тош, Тош. Іди, іди. От мій хороший, бачите? От так от. Ось так. Ось так хороший. Та-та-та-та-та. Так переходить. Так, привіт. Моя пташечка. І отак ми сидимо на сонечку, да? Гріємо. Гріємо наше тільце, да? О, грійся, грійся на сонечку. Сьогодні гарно, тепло так. Ой, ти мій хороший.